Привіт всім! Чергова ребка для наших пацанів відновлена. Е, До вашої уваги модуль перешкод, який створений для надійного порушення сигналів ворога. Тут у нас три модуля на три різні частоти, на три канали. Превишаючий преобразователь. Це так дуже коротко. Скоріш за все, що створений по технології ГАН, тобто нітрид галію використовується. Технологія напівпровідникових матеріалів замість, ну, традиційного кремнію, яка використовується в електронних компонентах. Ця технологія, по-перше, що ефективна, компактна, досить стійка до нагріву і ем, енергоефективність. Оце саме головне. Ось у нас така примітивна типу антенка, але ефективна. Кріпиться на магнітах і досить добре тримається навіть при рухові на вантажних автомобілях. Це вже перевірений бойовий прилад. Ось такий і поїде до хлопців. Все, дякую за увагу. Бувайте.